Вітаю, друзі, це дядько Алекс, і сьогодні у нас з вами нова гра під назвою Sword With Sauce, або якось так вона називається. А що це означає? Це означає те, що сьогодні у нас нарешті не хоррор, така епічна у нас музика, така наче зараз буде, не знаю, схождення, блядь, на Еверест. Скоріше навіть на Еверест Ютуба. Коротше, давайте дивитися. Наскільки я знаю, це гра. Що то з розряду, коротше, зайди, зачисти домик, але у тебе дуже, скажімо так, ограничені ресурси. А саме, як я бачу, меч. Опа, уже когось бачу. Коротше, сама суть гри в тому, що ми повинні по стелсу з мечем зачистити хату від яких-то пацанов з автоматами, блядь. Ну давайте подивимося, давайте глянемо. О, блядь, тихо, тихо. <laughs> Че так сразу-то, а? Пацан, я пошутив! Я пошутив, блядь! О! А, так все, делов-то. Ой, бля. <laughs> Пацаны, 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 а можна нож достать? Хотя ні, з автомата буде якось поцікавіше. А давай мечом. Ой, блядь, ніхуя, так вони теж з мечами бігають. Я вас понял. Ой, бля, <laughs> скільки там братви то, а? Воу-воу-воу-воу! Воу-воу-воу! Брат з двушкою на мене вийшов, ніхуя собі, конечно. Я надіюсь, там музика не буде перекрикувати все, тому що вона оре просто капець, як сильно, <laughs> прям дуже. А! Нормально? Не, диви, ми сейчас їх розвалимо. Ой, блядь. Тихо, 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 тихо. Валим, валим, валим. Открий, открий. Тихо. А ну. Ну, братва не... Ой, блядь. <laughs> Братва не сама у нас зряча, як ми бачимо. Воу-воу-воу! Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Що ти, блядь, щебенку свою хуяриш, то, а? А ну, блядь, Мунді! О! Не дивись, у нас 23 противника, я тобі скажу так, те що... Давай візьмемо ружюху. Давай. Пацани. <laughs> Ворошиловский, бля, стрелок. А ну. Куда? А, можно кидать зброю. Давай попробуй. На нахуй. А, блядь. Де ти? Оп. Бля, что-то говно дробаш, у него <laughs> разлет такий жорсткий прям. Опа! Опа! Братва прилягла, а? Оп! А! Патрони, блядь, закончились, сука! Вони заканчуються взагалі-то, ніхуя собі. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Пацаны, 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 подождите, я ж пошутив, блядь, дайте нож хотя бы взять, то, а? Нормально. Автомат может? Давай автомат возьмем, что мы... Да, блядь, он тоже без патронов, то что за хуйня?
Не вийшло, ну давай ще раз, чи би ні. Я не знаю, просто взагалі я взяв цю гру просто на розміночку, тому що соду так сідать, що то писати друге, більш серйозне. Да, в принципі, нема чого серйозно писати. У нас є з вами дохіра хорорів, і ще навіть не розпочавшихся, скажімо так. У нас є ще два. <laughs> Я ж кажу, надо розм'ятися. Два The Joy of Creation. І знаєш, знімати тільки хорори, це якась печальна херня виходить. Хочеться якось. Ой, блядь, ой, блядь, <laughs> о-хо-хо-хо! Пацани! А! Нормально. Я постійно, коротше, нажимаю R або E, щоб перезарядитися. То я кидаю свою зброяху куди-то. Так, пацан, тихо, тихо, тихо. Оборот, все нормально. Та я, блядь, що ж ти стріляєш? <laughs> Не. Просто, знаєш, знімати тільки хорори, така собі фігня. Треба щось таке цікавеньке, щоб якось розрядити обстановку. Гра насправді цікава, вона мені чим-то подобається. Вона, ну, така, знаєш, не примечательна. А можна б? А ми нормально так стрибаємо. Коротше, дивись, ми зараз. Оп! Оп, оп, та йо, блядь! <laughs> Ай, бляха! Оп, оп і опана. А насправді було б цікавіше, якщо б воно було б з вебкою, але. Ой, бля, пацану, то скільки тут, а? Але, бляха, вебки поки що немає, і її треба купити, і треба купити ще й світло. Штатив у мене є, а от світла немає. Бо небагато чого немає, в принципі, так що зараз поки що це питання ми відложимо. А ну, якщо отак от. Бля, нельзя кинуть, прикинь. Тихо. О, а ти откуда тут взявся, Мунді? Бля, ми вже побиті. У нас прям хп мало. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп. Ой, бля. <laughs> Ну я попав. Ой, блядь, та що ж ти стріляєш прям в мене-то, а? Пацани, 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 нормально, нормально, сейчас нормально. Блядь, патронів-то немає. Візьми, візьми, візьми. Ой, блядь, <laughs> фіхтун який жорсткий-то, а? О, братва! Чого у вас багато сьогодні? 22. Ми навіть побільше, по-моєму, забабахали, чим раніше. А ну, опа. А може. Та ні, дробаш говно, дробаш тільки на ближніх прям офігенний. Хоча, в принципі, можна заманить. Ой, во-во-во-во, блядь, що за Джон Уік то, а? На нахуй. <laughs> Не знаю, нікуди я не попав. Але в мене є надія на те, що хоч куди-то я допопав. Ну, в стіну так точно. Ой, бля, пацана там ходить. А, блядь, мужики, що ви там робите, то? <laughs> Піздюка! Рестарт. Давайте ще раз, чого би і ні. Я думаю, ми сьогодні осилимо все-таки цей уровень, чого би і ні. Нам треба, тому що <laughs> нахера ми сюди приходили, то нам треба хоч що-то пройти за останній час. Ні, The Joy of Creation там вроді проходження пішло, блядь, покраще, чим до цього, тому що до цього. Ну, блядь, де ти? Ага.
Оп! Я ж фехтульщик такий, що пиздос. А ну подожди. Сейчас, блядь, раздам пиздос. Ой-ой-ой! Ага. Тихо. Ага. <laughs> Ой, блядь, куда ти кинув? Ладно, в принципі, мені не жалко. Візьми. Ага. Та ж помриш ти ж ніж. О. Бля, хп то кончається. Ой, блядь. Візьми. Братва, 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 у мене ж патрони, блядь, на нахуй. <laughs> Капець, в типу там втащив прям. Оп, оп, ой-ой-ой. Ага. Ой, блядь, я ж фехтун! Я ж фехтун! Нормально? Хуюн я, блядь, а не фехтун. <laughs> Пиздец. Короче, давай, чё мы мелочимся? Давай сразу так сходу бежим просто. А! <laughs> Умрешь ты, ну! О! Есть. Ага. Ага. Так, че, де пацанва? Де пацанва? Пацан. Ага. Ой, блядь, ты шо, сколько там мужиков-то, а? Я думал, там их пару штук. А давай сюда попробуем. Подожди. Ага. Ой, блядь. <laughs> Ладно, ну его нахуй. Тут братви хірова гора, подожди. Ну вони, конечно, не самі зрячі. Це вже круто. Так, тихо, тихо, тихо. Мене немає, пацани. Пацани, я тінь, блядь. Я черкаш на полу. Оставлений яким-то не дуже хорошим чоловіком, блядь. Охуенно, конечно, я стелшу прям. Пацаны, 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 я гость, я прийшов, я просто почаюю, блядь. Ча! Оставте в мене в покої, блядь, всю братву призвав. Всю братву призвав. Що це? А що це? Ух ти ж, бля, у мене ще столько. <laughs> Серйозно, бля? У мене було столько всього, я даже не знав. А що це таке? А що це таке? А що це? Це міна? А ну давай перевіримо. Ага. Ага. Не знаю, давай ще тут. Я не знаю, що це. Я надіюсь, що це якісь міни. Ні, якщо міни, то, бля, діло піде зараз веселіше. Пацани. Пацанва. Ага. <laughs> Давайте, пацани. Пацани, давайте, я не спішу, я не спішу, я не спішу. Ой, блядь, там пацана засосало. Ой, блядь. А де ти? Де ти, блядь? А, ну то все, <laughs> блядь, я вже, в принципі, похуй. Я вже здох. Давай подивимося, що у нас ще є. У нас є, по-моєму, з тобою дуже прикольна штука. А що це таке? О. <laughs> Хуєнна тема. А ну.
На нахуй. А хто? А де? Отам? Лови. <laughs> Я надіюсь, только то прошибло нахуй. Хотя, по-моєму, так і вийшло. Ух ти. А вони самонаводящіся? Фіга собі. А, по-моєму, вони реально самонаводящіся. А ну подожди. А що це таке? Ой, блядь, там пацанов сколько. Аж один, блядь. На нахуй. Следующий. Так кажу следующий-то, а? Ай, бля. Наступний. Давай. Так ти ж помреш или ні? Пацан, мужик. <laughs> Мужик, блядь, помирай-то. Та помриш ти, ну. Ми ж не вічні сурикени. І ХП у мене теж не саме вічне. Ага, все. <laughs> Правда, у нас дві штуки осталося. Можна забирати? Не можна. Бля, да диви, вони от переживають. А ну. А ну, та, а що у нас ще є? Давай міну візьмемо. Ой, блядь! <laughs> Там тупо брат на мене полетів. А ну. На нахуй. <laughs> Опа. Отстань же ж ты, блядь, мунди. Ага. Я фехтун. Я фехтун, блядь, ну против поля хуюн. Опа. Ага. Чух-чух-чух-чух-чух. Мужики, мужики, мужики. Ага. Ага. Нормально. Ага. Ой, блядь, ой, блядь, ой, бля, ой, блядь. Пацаны. Пацаны, блядь. Пацаны. <laughs> Короче, куди? Ладно, давай подивимося, може, у нас ще якісь є ці рівні прикольні. Опа, опа, давай це. Давай попробуємо цю штуку. Це воно що то китайсько-японське, давай глянемо. Якраз воно. Ой, бляха. <laughs> Я голіті таке. Так, пацани, пацани. Щас тихо-тихо, ми так щас проберемося. Проберемося, проберемося. Я просто здоровий таракан. По-моєму. А, це він іде. На нахуй. Ой, бля, мужик, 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 ты и показался, ты и показался. Ой, блядь. Там хуева гора пацанов собралась. Ага. Ніхуя вони умні, короче, вони это. Ну як умні? Тупі, тому що вони. Бля. <laughs> Можна було і лучше, ну ладно. Ну пройдемося, подивимося. Давайте по. А, ти ще тут. Так би сразу. Ой, блядь. Ой, бля, ой, блядь, ой, блядь, ой, блядь, пацани, пацани, пацани. <laughs> Пацани мене не пожаліли. Давай подивимося ще якусь карту. Ой, бля. Коротше, у мене ця штука вилетіла, так що будемо з вами дивитися ще щось. Що у нас тут є? Туторіал City. Давай City. Давай поглянемо, що там. <clears throat> А тут, кстати, є editor. Я думаю, треба зайти і глянути, що там взагалі відбувається. Але хотілося б пройти level. Давай попробуємо цей level пройти. От прям по-красивому.
Так, хорошо. Ага, тут брат. Брата немає. Ага, там братва ще хуєва гра її. Ну давай. Це сквозняк. Мужики, це сквозняк. Ой, бля, снайпер. Ага. <laughs> Ти був уверений в собі, брат. Та ні, хер попаду, ви що? А ні, попаду, попаду, попаду. А не попаду, <laughs> блядь, подожди. Ти давай не это, не обсивай мені всю малину. Він ушов, правильно, йому хоч би хне. Ну ладно. Так, мужики, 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 дайте пройду, дайте пройду. Нікого немає. Нормально все. Я думав, мене щас, блядь, завалять. Вниз. Бля, закрито, прикинь. Може виламать? Бля, нельзя. Та нет, не варіант. Ой, блядь. Ой, блядь. <laughs> Візьми нож! Та візьми ж! Ну ладно, так тоже можно, конечно, но я просто. А подожди, а де ділася моя палка-виручалка? А... Ты, блядь. Подожди. А де мій ножик, палка убийца? Ой, бля. <laughs> А давай попробуем типа якогось протянуть. Я думаю, було бы прикольно. Подожди. Опа. Опа. Туда. Забираем. Ага. Ага. Ты кидай же ж, ну. Ну так тоже можно. Опа. Есть таке дело. Все, у нас, блядь, зараз проходження, знаєш, як піде круто. 25 чоловік у нас осталось. Так, пацани, оце я заберу. Я думаю, нам би не завадила така штучка. Опа. Давай когось завалим так. Хуяк. <laughs> А пацанам похер, типу, да? Оп. Ага. Ой, бля. Ой, бля. <laughs> Стреляй же ж, роби хоч що-то. Ага. Бля, вони самонаводящіся, чуєш? Пацани, ловіть, ловіть, мужики, мужики, ловіть, це баскетбол. Опа. Туда. Блядь, ти шо, черти, блядь, як ведуть, то, а? Ой, блядь, херова ідея. Бери, бери, бери. Не, диви, нормально, 13 чоловік осталось. Викинь. Візьми.
Погнали. Опа. Опа. То ще? Ну, бля, возьми, возьми, возьми ж ти, а. Та кидай же ж, Мунді. А він не хоче кидати. <laughs> А він не хоче кидати, то а. Так, хорошо, я фехтун. Фехтун удачний я сьогодні. Могло би бути і хуже. Мужики? О, як? Треба попробувати, знаєш, пройти на якомусь там харді, прям лютому харді, такому жорсткому прям. І тільки з мечом яким-то, я не знаю. Кстати, у нас противники відмічаються, давай подивимося. Давай. Опа. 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 Ах ти ж, блядь. Опа. Отдай. Ой, блядь! Куди ти йдеш то, а? А можна якось його так от? Блядь, нельзя. Ага. Отдай. Де хто? Де ще? Да, а де ще противник то, а? Опа. Ні, ну, блядь, це не варіант, мені здається. А ну давай попробуємо так по Джон Віковськи. Опа. Ой, бля. Куди ти блядь? Оце хуйово. А чого він кинув то, а? Оп. Оп. А, так він хп цей дамаг не получає ніякий. Нормально. Я хочу з дробаша його приходувати. Так було би якось поепічніше, покрасивіше. А можна просто йому в жбан кинути його, теж непогано. Мужики? Хуя! Ой, блядь, як його розпідарасило то, а? А ну подожди, у нас є, по-моєму, прикольна штука. Де вона? Ось, кошка, чи як вона називається. Давай попробуємо. А де він? А де він? Не А. Ага! Ах ти ж чортоплюй. А давай попробуємо якось по кришам може забратися, якщо можна. Я хочу попробувати його, поняв, притягнути. Якщо вийде. <laughs> Ой-ой-ой, ти куди? Мужик. Ні, ну так теж можна, в принципі. Ну, ми пройшли з тобою левел, диви, ніхуя собі. За 5 хвилин, правда, це трошки багато, по-моєму, <laughs> так що. Ну, теж непогано. Коротше, коротенька буде серія сьогодні, така розміночна, я потім запишу, так і потім, прямо зараз піду запишу другу серію, тому що чому би і ні. Ну, мені сподобалася гра, можна попробувати, я сумніваюся, то, що її, правда, дивитися хтось буде, тому що і без вебки, і немає яких-то там треш-контенту, в принципі, в наш час тяжело з тим, так що така фігня малята. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був дядько Алекс, друзі, усіх вітаю, всім до зустрічі. <laughs> Отак от, наверное, воно должно було бути.